Вітаю на каналі Пасіка Миколи. Всім миру і добра. Сьогодні в нас відео і поговоримо ми сьогодні про породи бджіл. Весь час виникає від наших підписників, як підписників, так і від знайомих пасічників: Микола, порадь, яку породу бджіл завести на пасіці. Цим відео не, я не хочу образити прибічників утримання бджіл любеї із порід бджіл, які я пізніше перерахую. Так як кожна з них має як, свої як переваги, так і недоліки. А просто е, свого досвіду розкажу і порівняю, і розкажу, які, е, які породі є особливості, які недоліки, які переваги. І е, в першу чергу поговоримо про породи бджіл, а потім розповім, як вибрати бджоли під себе. Розпочнемо з основної породи бджіл на Україні, така як раніше була і, можна сказати, більш поширена була, це карпатська бджола. Бджола досить непогана. Гарна зимівля, гарний весняний старт. Добре працюють на весняних медоносах. І впродовж сезону, якщо все гарно зроблено вчасно з бджолою. Добре несуть мед. З недоліків, можна сказати, так як швидкий розвиток бджіл, є в деяких сім'ях дуже підвищена рійливість, якщо вчасно все не зроблено. Також з недоліків карпатської бджоли, що я замічав себе на пасічниці, це є слабка гігієна гнізда. Можна сказати так, що вони не звертають на ніякої уваги, не звертають на воскову міль. Перевагою шви-, бурного розвитку весняного є карпатської бджоли це продажа ранніх бджолопакетів. З цих бджіл получаються гарні виховательки для виховання маток, досить великий прийом личинок маток. Бджола загалом добра. Дуже багато зараз над цією бджолою в Україні працюють як пасічники-аматори, так і селекціонери, і так багато маткарів, і операторів штучного, також штучного осіменіння. Є нові напрацювання, і в подальшому думаю, що це буде конкурентно спроможна бджола. Цю бджолу ми в себе тримали на пасіці, так коротенько про неї, те, що я сам побачив. Другою із поширеніших порід в Україні є українська степова. Цю бджолу ми не тримали, але що я можу сказати з відгуків, бджола непогана.
Також гарна зимівля, сильні сім'ї, стійка до захворювань. Відміну від Карпатки, гарна гігієна гнізда. По недоліках, можна сказати, вони не є е, так геть суперрійливі і суперагресивні, помірно рійливі, помірно агресивні. Також над цією бджолою проводиться в Україні досить багато роботи і надіємося, що бджола в подальшому буде досить гарна. І е, далі по кількості утримання, я думаю, що було б правильно сказати породу карніка, яка представлена в Україні дуже великою кількістю ліній. Є карніка німецька, австрійська, чеська, польська. По лініях не буду перечисляти, тому що їх дуже багато. Досить конкурентно спроможна бджола. Бджола відселекційована за кордоном, в Німеччині, Австрії, в Чехії. Переваги. Висока зимостійкість. Дуже мало використовують кормів під час зимівлі. Гарна, відповідно, гарна зимівлість, зимівля. Миролюбність, низька рійливість, відповідно, висока медопродуктивність. Сім'ї, є лінії карніки з раннім весняним стартом, є трішки з пізнім. Одним, і це основним недоліком в карніки, що я можу сказати на своєму досвіду, є лінії, які під час е, великих взятків, бурних взятків, е, заливають гніздо. Відповідно, е, обмежують матки в червіні. Е, є такі досить багато ліній, які, на, от, наприклад, на соняшникові е, заливають гнізда, і поки е, на, в зиму йдуть сім'ї слабші, просідають. Але є лінії, які досить гарно з цим справляються, і сім'ї крепкі і гарні. Далі, з однієї непоганих, можна сказати, це не порід, а міжпородний гібрид є бакфаст. Теж гарна бджола і, відповідно, інших порід дає гарні результати.
Си-, силь-, в неї сильні сім'ї в бакфаста, гарна миролюбність, нерійливість, висока медопродуктивність. Добре тримають гнізда і весь час сім'ї з лінії бакфасту, ті, що були на нашій пасіці, сім'ї крепкі, під час медозбору не просідають, практично не роїлися. Основним із недоліком бакфасту дуже складно підтримати чистоту поколінь в бакфаста. Потрібно кожен рік постійно завозити свіжий перевірений матеріал. Тому що матки еф один від материнок передають гарно господарські ознаки, а в слідуючих поколіннях вже не зрозуміло, що буде. Ви, ви, якщо тримати подальшому, проскакує і злобливість, і агресивний, злобливість, агресивність, і рійливість, і е, чутливість до захворювань. Е, пчола е, гарна, е, підходить як до, для індивідуальних пасік, так і для промислових пасік. Е, слідуючою породою, яку я би сказав, яку ми отримували в себе е, певний період на пасіці, є кавказянка. Е, особливості: низька рійливість, пізній розвиток, відповідно. Е, гарно працюють на різнотрав'ї, особливо на конюшині, буркуну, таких бобових травах, із-за того, що мають довший хобіток. І одним із недоліків є це чутливість до захворювань. При нашому регіоні, при зимівлі, при довшому безоблітному періоді можуть пропоносити, захворіти нозематозом. І, відповідно, великий відхід бджолосімей. Хоча б в Україні є досить багато пасічників, які отримують кавказянку і е, дають досить непогані відгуки. Е, бджола гарно прополісує гніздо. Е, якщо для збору прополюса ну, конкурентоспроможної бджоли немає в порівнянні з іншими породами, які в нас тут в Україні. Можна працювати. Підходить як для регіонів з лісом для збору лісового меду, так і для різнотрав'я. Ну і інші взятки також вона непогано, ну, бере. Переключається гарно з одного взятка на інший взяток. Не, в цілому непогана бджола.
Далі італійку. Італійку ми не тримали, але знаю як, неї як сильними сім, сильні сім'ї з високою медопродуктивністю. Недоліком є погана зимівля і злодійство. Також ще поперед забув сказати, також злодійки, бджоли і кавказянки, і такі прояви є і в Бакфаста. І е, завершує наш е, перелік порід, які я знаю, що більше утримують в Україні, це поліська лісова бджола, темно-лісова бджола. Е, в цієї породи, можна сказати так, як більше недоліків, як переваг, можна так сказати. Хоча би е, під час мого пасічникування і виведення маток е, є дуже багато пасічників, що питають, іменно, що чи не знаєте в кого, де можна взяти поліською. Чим же ж вона гарна, поліська лісова бджола? Це гарна відбудова стільників. Родини гарно підходять для виробництва стільникового меду, можна сказати так. Суха гарна печатка, рівні стільники, хороші. На відміну від інших порід, мають більший розмір ячейки стільника. Бджола трішки більша за всі інші породи, можна сказати, так як глянути на неї, коренаста. Гарно підходить, як я вже казав, для стільникового меду і для утримання в бортнях, так званого дикого меду. В деяких регіонах Полісся ще пасічники невелику кількість, но тримають цієї бджоли. По пораді, яку ж таки зі всіх цих перечислених мною порід вибрати, на мою думку, кожен бджоляр повинен сам оприділитися, що йому краще підходить. Все залежить від багатьох факторів. В першу чергу це від регіону утримання, від медової бази, від медоносів, які ростуть і сіють на місцевості, де пасіка. Тобто утримання поле, ліс, село, місто. Тут зовсім інші специфіки, інший підхід до вибору породи пчіл.
Залежить ще пасіка на стаціонарі чи на кочівлі, системи пасічникування, а в першу чергу від самого бджоляра. Того, що, на мою думку, всі бджоли гарні, тільки до їх повинен бути певний підхід до кожної по-різному, це бджоляра. Можна е, як і від бакфаста карніки взяти меду, і по, при правильному пасічникуванні і підході, хоч в нас і полісянка, і злоблива, і все, але при скудній базі медоносній вона може досить гарно принести мед. Так що вибір за самим бджоляром. При підборі породи, і якщо вже рішили якусь завести, наприклад, замовляєте одну матку, ви нічого цим не рішите. Мінімум, щоб побачити на своїй пасіці, як спрацюють бджоли, щоб було з чим порівняти, треба брати мінімум п'ять маток однієї породи. Тоді можна щось порівнювати. По одній нічого не буде видно. І тоді вже приймати рішення. Все, що я хотів донести до відома моїх підписників-слухачів, я думаю, може дещо пропустив, розказав все. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Постараюся відповісти на всі запитання. Вибачаюсь, може, що не так сказав, не так розказав. Старався донести, не є я такий вже там лектор, щоб гарно розказувати, але старався своїми словами розповісти. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Чим більше підписників, це стимулює більше до напрацювань на каналі і подальшої роботи якоїсь. В подальшому у нас буде, я думаю, що до Нового року у нас буде, скоріш всього, надіюся, що буде кругле число підписників, це дві тисячі, і ми постараємося зробити якийсь стрім, розіграш. Слідкуйте за нашими відео на каналі, постараємося все інформацію доносити. Пишіть коментарі, ставте палець вверх, кому подобається відео. Кому не подобається, не стісняйтесь, ставте палець вниз. Це є критику, я вважаю за доцільною і поважаю. Це сприяє на подальшій роботі. Все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!